Вітаю, друзі, на Житомир.інфо. Це наш спецпроєкт «Діалоги про перемогу», в якому ми говоримо про незламних українців, які борються на всіх фронтах, чим наближають нашу перемогу. Сьогодні ми будемо говорити про справжніх героїв, які допомагають з'явитися на світ українцям. Про роботу лікарів в умовах повномасштабної війни говоримо з медичним директором обласного перинатального центру Оленою Астрейко. Вітаю вас!
Доброго дня.
Все-таки хочеться розпочати з того дня, який запам'ятають всі українці. Це двадцять четверте лютого, саме у цей день розпочалася повномасштабна війна. Чи можете пригадати, яким цей день був для вас особисто?
Ну, як і для всіх українців, о четвертій годині ранку прокинулась моя родина від вибухів. І всі ті попередження казали про, коли говорили про <clears throat> можливість повномасштабного вторгнення Росії до України, ми зрозуміли, що це не розмови, а це вже відбувається насправді. І вже почали збиратися на роботу. І по приходу на роботу почали далі працювати, думати про, продовжувати налаштовувати наші дії, всі наші міроприємства, які будуть задовільняти нашу роботу, а саме основне – думати про безпеку наших пацієнтів і наших співробітників.
Пригадуючи двадцять четверте лютого і взагалі, взагалі кінець лютого, це був, знаєте, місяць невідомості, скажімо так. Ви говорите, що прийшли одразу на роботу. Чи збирали ви колектив, чи спілкувалися з людьми, що казали їм про роботу, чи зміниться вона, не зміниться, ось, чи були ці збори?
Да, ці збори відбуваються щоденно, і де ми проговорюємо всі наші етапи і нюанси нашої роботи. І вже починаючи з двадцять четвертого лютого, наші всі оперативні наради були построєні на тому, як ми надаємо медичну допомогу в військових умовах і дбаємо не тільки за медичну допомогу, а дбаємо і про безпеку.
Пригадуючи ті події, багато людей виїхало тоді. Якщо говорити за ваш колектив, чи поїхали люди, чи все-таки залишилися на своїй роботі?
Да, після перших вибухів якась частка наших працівників вже телефонувала, що вони виїжджають і не зможуть вийти на роботу.
Чи вплинуло це на роботу якимсь чином?
На той час, на двадцять четверте лютого, це не вплинуло на роботу, тому що ми могли забезпечувати цілком нашу працю.
Тобто у вас вистачало людей?
Вистачало, цілком вистачало.
Я, наскільки розумію, це виїжджали ті, хто у кого діти є, мабуть, скоріш за все, так?
В основному, да, це в кого були неповнолітні діти.
перше березня це був такий запам'ятовуючийся день, тому що саме тоді стався авіаудар з неба в Житомирі, і цей приліт був саме біля перинатального центру. Де знаходилися ви у той момент?
Вибух відбувся вночі після десятої години. На роботі працювала наша чергова зміна. В двадцять другій годині, коли було сповіщення про тривогу, ця чергова зміна організована, спустилася у сховище, де на той час вже було все облаштовано для нашої роботи. І як тільки всі наші співробітники з пацієнтами спустились у сховище, пролунали вибухи. Люди були дуже перелякані, тому що загроза є життю і малюкам, і мамам, і вагітним жінкам. Весь цей, цей, цей час пересиділи у сховищі до відбія тривоги. І навіть коли пролунав відбій тривоги, люди і працівники, вони навіть боялися підніматися наверх. Настільки був потужний вибух.
Я телефонувала, була на зв'язку з черговою зміною, і спустя деякий час чергові лікарі піднялися наверх, і картина була дуже страшна. Від вибухової хвилі по всім поверхам, починаючи з четвертого і до першого поверху, були вибиті всі вікна, двері, скрізь скло, щекатурка, понівечені дитячі кроватки, материнські ліжка засипані склом і щекатуркою. І в таких умовах продовжувати роботу було неможливо, тому що все розрушено, по корпусу нашому пологовому гуляв вітер і холод.
Коли вам зателефонували, наскільки я розумію, так, і повідомили, що ось це поруч, так? Вам зателефонували саме, правильно я розумію?
Я сама вже телефонувала черговій зміні.
Ви зрозуміли? Ось ваші перші думки були, як ви відреагували?
Перше, що було, чи всі вспіли спуститись у сховище, чи не відбулося якогось травмування фахівців і наших пацієнтів.
Але, на щастя, всі були у укритті.
Та всі були в укритті, і все було у них нормально.
Давайте разом подивимося відео. У нас є наслідки цього авіаудару, як це відбувалося.
Тільки що житловий будинок на вулиці Сабурова поруч з нашою другою лікарнею імені Павлусенка влучила авіаційна бомба. Бомб було декілька. Будинок вщент зруйнований. В лікарні повністю вибило всі вікна, двері. Кількість потерпілих уточнюємо.
Коридор, выбиты стекла, выбиты стекла в двери. Девятая палата, открыты и выбиты стекла. Восьмая, выбиты окна. Ординаторская дверь вертолетом войти невозможно. Окна полностью выбиты, окон нет.
У нас прозвучала тривога, коли ми були в перинатальному центрі, ми спустилися відразу всі до підвалу і, слава Богу, ми встигли спуститися, тому що через дві-три хвилини пролунав перший вибух. Спочатку у всіх була паніка, хто молився, хто плакав, хто сміявся, тобто, ну, хто просто вже народжував і відходили води, це було дуже страшно.
Дуже важко, коли е, тільки хочеться заснути хоч трішечки, і починається сирена, знову треба спуститися в підвал, а воно від того пережитого вже є якісь... Не хочеться народжувати в те время, коли не знаєш, яке, що чекає цих діток.
Це жахливі кадри насправді, і я розумію ваші емоції і власні емоції, тому що насправді ем, найбільше горе – це коли страждають діти, а коли таке маленьке, воно ще світ не побачило, тільки но з'явилось. Скажіть, під час цього вибуху, чи були в когось пологи саме і як їх приймали?
Да, на той час була у нас одна жінка в пологах, з якою спустились у сховище на знак тривоги. І вже оцінивши ситуацію після відбою тривоги, ми оцінили, що нам просто нема куди підніматися, що всі залишаються у сховищі. Там був облаштований на той час пологовий зал, були предумовлені, предусмотрені можливості оперативного втручання. І вже пологи відбувались у сховищі. І жінка біля шостої ранку, слава Богу, народила здорову, гарну дитинку.
Справжнього українця або українку, тому що в таких умовах незламні народжуються тільки українці, правда ж?
Так.
Скажіть, а скільки взагалі людей перебувало під час авіаудару в пологовому будинку? Це з колективом і мамами породільними?
На той час було двадцять вісім вагітних жінок.
Ви сказали, що повертатися вам не було куди, де і ми самі бачили, там ну, ні вікон, ні дверей не було. Тобто на ранок яке було прийнято рішення?
В цьому відеосюжеті показується, яка ситуація була на першому поверсі, а пологовий зал у нас розташовується на четвертому поверсі. Там ситуація ще складніша була.
І ось яке прийняли рішення? Ви кудись направили в інші лікарні, чи як, як виходили з ситуації?
Ні, ні, було прийнято рішення, що ми остаємося на своїй території і будемо пологовий стаціонар розвертати в нашому е, укритті.
Укритті? А яким чином вдалося це зробити в укритті? Тобто ви все медобладнання перенесли туди і все обладнали? Скільки часу знадобилося на це?
Е, на це був мобілізований весь персонал. Ви знаєте, настільки люди, наші фахівці, співробітники сприйняли це, що це як розрушили їх щось своє рідне. І тоді ми всім колективом вирішили, що в укритті ми розвертаємо пологовий стаціонар з всіма структурними підрозділами, будемо продовжувати працювати. Вийшли наші співробітники своїми сім'ями, сусідами, знайомими, допомагали всі, все місто допомагало. І ми першого березня був цей авіаудар, а вже за тиждень ми відновилися, перевезли все обладнання. І з восьмого березня ми вже відновили свою роботу. Ці моменти, які були важкі в нашій організації, тому що треба було на невеликій території розмістити всі наші структурні підрозділи і забезпечувати їх роботою. А це повинно бути достатнє кількість точок для підключення, електричних точок для підключення всього обладнання. Для того, щоб працювали операційні і реанімаційні зали, треба киснепостачання. А на все це треба час. І ми все це змогли. Просто на той час у нас дуже було велике бажання.
Об'єдналися.
Бажання, бажання відновитись і працювати.
Наскільки я розумію, поки ви відновлювались та змінювали свою, скажімо, формат роботи, то мами направили їх в міське пологове відділення, так?
Да, да, в цю, <clears throat> в цей День ми зв'язалися з нашими колегами з першої міської лікарні. Все місто знало, що така ситуація. І на той момент у нас всіх наших вагітних, всіх наших пологорозрішених жінок забрала перше пологове відділення першої міської лікарні.
Скажіть, якщо говорити саме про мам, породіль, дехто ви говорили, що народжував першого березня в підвалі, так, це стресова ситуація. Як реагували люди? Ну, тобто, який був настрій там серед матусь?
<clears throat> Настрій був бойовий, що на все ми зможемо, ми все витримаємо, вистоїмо і от будемо ждати на перемогу.
Я пишаюсь вашим колективом і нашими е, матусями, тому що ну, неймовірні українські жінки, насправді, ви говорите, у мене прям, знаєте, мурашки йдуть. Е, хотілося також запитати е, про в підвалі ви працювали, а потім ви піднялись все-таки. Ось скільки часу пройшло, коли ви повністю працювали в підвалі?
Майже повністю ми працювали три місяці. В травні місяці за допомогою нашої військової адміністрації нам відновили вікна, двері, і ми створили, змогли створити ті умови, щоб повноцінно працювати. І ми вже в травні місяці, десь в кінці травня, ми вже піднялись працювати на поверхи. Але пологовий стаціонар у сховище ми не звертали, він працює до нинішнього часу, тому що під <clears throat> знаки тривоги, сигнали тривоги ми своїми співробітниками і пацієнтами спускаємося у сховище.
Чи є у цьому якась складність ось спускатися постійно у сховище, зважаючи на те, що е, жінки на різних термінах вагітності є у вас?
В зв'язку з тим, що у нас там функціонує пологовий стаціонар, то ми дивимося по складності патології у наших пацієнтів. На сьогоднішній день повністю сто відсотків працює у сховищі у нас реанімація новонароджених і акушерська реанімація. Відділення патології в залежності від складності пацієнтки. Якщо є пацієнтка з вираженою загрозою передчасних пологів чи інші ускладнення, то у нас там працює цілодобовий пост і жінки знаходяться в сховищі.
Зараз ворог намагається залишити українців без світла, б'є по об'єктах інфраструктури критичної. Скажіть, в таких умовах як ви працюєте? Чи є у вас якась, коли в місті немає світла, у вас яка ситуація?
У нас є <clears throat> генератори. У нас є дизельний генератор, у нас є бензинові генератори. І за допомогою генератору ми забезпечуємо роботу наших відділень. Саме критичний такий споживач електроенергії – це у нас реанімація новонароджених. За період війни через, через наше відділення реанімації новонароджених пройшло сто тридцять діток. І шістдесят діток майже, е, майже до півтора кілограма. Це діти, які практично всі потребують штучної вентиляції легень, забезпечення кисню, а все це забезпечується завдяки електропостачанню. Тому при відсутності на себе цю функцію беруть генератори. Всі чергові зміни вже у нас стали фахівцями по роботі з генераторами. Коли раніше це казалось щось таке непонятне, не наше, це повинні бути спеціально обучені люди. А зараз кожний, кожна чергова зміна, яка заступає до роботи, вона в першу чергу вона ізучає працю генераторів, тому що це наша зараз артерія життя для наших пацієнтів, для наших малесеньких діточок.
Довелося вчитися і новому, опановувати нове. Скажіть, за дев'ять місяців повномасштабної війни скільки у вас народилося діток?
У нас народилося тисяча чотириста діток, із них в сховище двісті дев'яносто.
А кого більше, хлопчиків та дів... чи дівчаток? Чи знаєте ви?
На жаль, всі ми ждемо, щоб на, на кінець то стало дівчинок більше, але хлопчиків більше ще народжується.
А чому чекаєте, щоб дівчат було більше?
Є таке народні повір'я, коли народжується переважно хлопці, війна триває.
Я не знала. Ми будемо чекати, щоб дівчаток стало більше.
Ми теж на це розраховуємо.
Традиційне наше запитання на завершення. Скажіть, коли наша перемога настане, так, що першим зробите?
Напевно, як говорити по роботі, по роботі, Тому, певно, ми всю свою працю відновимо повністю в двох корпусах і на всіх поверхах. І наша реанімація новонароджених, вона переїде в своє відділення, до речі, яке ми повністю відремонтували напередодні війни. Ми модернізували її, багато що змінили в своїх підходах до надання допомоги нашим пацієнтам. Ми там повністю переробили кисневе постачання в відділенні реанімації новонароджених. І це відділення зараз чекає і чекає на повернення наших фахівців і наших маленьких пацієнтів.
Особисто, що хочете, якщо не на роботі, чи є плани у вас, що б хотіли зробити?
Я хотіла би в особистому своєму житті моя сім'я вся з'єдналася вдома.
Дякую вам за нашу розмову і велике, велике дякую вам за вашу роботу, за те, що ви не зупиняєтесь і кожного дня допомагаєте з'явитися на світ українцям. Друзі, слідкуйте за Житомир.інфо у соціальних мережах, аби не пропустити наступні випуски «Діалоги про перемогу». Дякую, що були з нами. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України та нашу перемогу.